Привіт, прекрасні душі! Чомусь зараз є потреба записати це відео. Можливо, тому, хто хоче це почути, хто чекає цих слів. Зараз не буде ніяких розкладів, не буде маг-карт. Просто хочеться от в такому стані поговорити про щось важливе для вас, для всіх нас, отримати якийсь спокій, внутрішній баланс. І зараз я хочу, щоб ви розслабились, відпустили всі свої думки, всі свої страхи, всі свої переживання. Вас вже достатньо для всього прекрасного, щоб відбувалося з вами тут і зараз. Тому що ви є досконала душа, яка просто проживає досвід в цьому тілі. Будь ласка, усвідомте це. Перестаньте себе наказувати. Краще скажіть, яка я класна, який я класний. Прямо тут і зараз похваліть себе. Скажіть, блін, я така класна, я стільки всього для себе зробила. Я такий класний, я стільки всього для себе зробив. Я вже впорався з усіма труднощами. Я вже впоралась з усіма своїми труднощами тут і зараз. Я дякую собі за весь цей шлях, що я вже подолав, що я вже подолала. Я дякую собі. Подякуйте, будь ласка, собі щиро, прямо з усією повагою до свого внутрішнього стану, який би він зараз гімняний чи класний не був. Прям подякуйте собі і похваліть себе, обов'язково похваліть себе сьогодні. Комусь важливо було почути зараз ці слова. Я дуже сподіваюся, що вони підтримали вас цю хвилину, коли вам попалось це відео. Побудьте в цьому стані внутрішнього наповнення. Прям зробіть глибокий вдих і відчуйте оцю вдячність до самого, до самої себе Фу, і на видиху так, фу, прям видихніть. Видихніть всі тривоги, всі печалі, які зараз наповнюють ваш розум, який так любить драматизувати. Да-да, саме так. Відпускайте це зараз, воно зараз не потрібно. Воно не вирішить глобально зараз вашу ситуацію. Тому відпустіть це. Навіть можете уявити, що ви рукою прям з себе якось так знімаєте і викидаєте, і воно розчиняється там. В енергетичному просторі. Просто розчиняється і скажіть: дякую тобі, досвід, відпускаю тебе, розсоздаю. Більше ти мені не потрібен. І зробіть ще один глибокий вдих. І відчуйте аромат якоїсь улюбленої квітки або шашлику, хто що любить, хто чого бажає. Прямо от відчуйте цей аромат і скажіть: клас. Я відчуваю це зараз. Це все, що мені зараз потрібно. Відчувати себе тут і зараз. В стані класно. Я дякую собі за цей стан. Я обов'язково себе потішу. Чи шашликом, чи квіточкою обов'язково потішу. Піду і завтра куплю собі одну квіточку або зроблю собі шашлик. Так прийшло, не знаю, комусь може шашлик, комусь може квіточки, комусь шоколадочку хочеться. Це вже як забажає ваша далі душа. І прямо от ще раз зробіть глибокий вдих, видих і розслабтеся. Будьте в цьому моменті для себе. Перестаньте себе наказувати, карати за щось. Все буде добре. Все вже добре. Ви не здалися, ви не зламалися. Ви дійшли до цієї точки, де ви є зараз. Це дуже сміливо. Це дуже-дуже круто. Похваліть себе за це. Я впорався, я впоралася. І я знаю, що в мене є сили впоратись і далі. Я знаю, що в цьому просторі є люди, які готові мене підтримати, які завжди зі мною, які дбають про мене. В першу чергу, це я сам, я сама. Так, так, ми дбаємо про себе. Не забувайте кожен ранок відтепер похвалити себе, потішити себе і підтримати себе. Прокидаєтесь і так і кажете, який я молодець, яка я молодець сьогодні, я з усім впораюсь. Я знаю, що я з усім впораюсь сьогодні. У мене класний настрій. Я люблю тебе. Так і проговоріть собі зранку в зеркало. Ідіть підкорювати цей світ. Я бажаю вам знайти сили і внутрішній ресурс, щоб подолати всі свої страхи, всі свої проблеми. Все те, що так сильно вас гнітить і роз'їдає зараз душу. Хай це розчиняється в минулому.
Сьогодні почула дуже цікаву думку, яка дуже сильно мене надихнула, я хочу з нею вам, з вами поділитися. Ти не знаходишся там, де ти будеш почуватися щасливим або щасливою, допоки ти думаєш про минуле, про ті події, які вже з тобою сталися, на які ти вже не можеш вплинути. Не зависай на негативному минулому досвіді. Йди в майбутнє. Мрій про майбутнє. Надихайся ідеєю про те життя, яким ти хочеш жити. Уяви себе там, де ти вже хочеш бути. І подякуй собі, і похвали себе, і побалуй себе обов'язково. Я бажаю вам дійсно відчувати себе в цьому стані радості, не дивлячись на всі події, які відбуваються страшні. Щиро вам бажаю відчувати себе хоч трошки більше наповненим. Сподіваюся, що це відео допомогло вам. Хай лучики божественного енергії Творця наповнюють вас зараз. Кожну клітиночку вашого тіла, якщо ви приймаєте. Подякуйте собі, своєму вищому Я і чистій енергії Божественного Творця. Дякую, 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 дякую за допомогу, за підтримку і за розуміння собі і Творцю, і вам. Дякую, що ви є.